Вітаю всіх! Як енергія аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, 27 червня 2024 року? В цей день варто замислитися про час, який швидко спливає, і, можливо, на хвилинку зазирнути у минуле, який ми там у минулому отримали досвід, що було приємного або навпаки, взагалі неприємного. Час швидкоплинний, тому варто визначити, на що ми його витрачаємо. На образи, які забирають наше здоров'я, чи, можливо, краще зайнятися корисними справами, наприклад, навести порядок, розвивати свої навички, здібності, вміння. Енергія аркану Лицаря Пентаклів пов'язані зі знаком гороскопу Діва. А це значить, сьогодні варто займатися практичними справами, ставити конкретну мету, бути уважними, обережними, все прораховувати, аналізувати, для самих себе розставити все по поличкам і місцям, зайнятися повсякденними справами, роботою, служінням, виконанням обов'язків. Це буде впорядковувати думки, і робота буде виконуватись ніби сама по собі. Варто набратися терпіння, методично і поступово просуватися до поставленої мети. Це час роботи, тому всю увагу потрібно направити на справи. На роботі у бізнесі вирішення робочих справ буде просуватися повільно. Можливо, доведеться щось погоджувати або кудись поїхати. Можливо, хтось сьогодні має поїхати на заробітки. Дивись на роботі – це обов'язки насамперед. У особистих стосунках може виникнути деяка недовіра або підозри. Емоції будуть більш урівноважені, ніж бурхливі. Якщо вам хтось щось пообіцяє, обов'язково виконає. У цей день розум має домінувати над емоціями. Як порада на сьогодні, зверніть увагу на стан вашого здоров'я. Приділіть час для відпочинку. Не варто зациклюватись на чомусь одному. Якщо щось не вдається, переключіть увагу на інше. Не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. А я бажаю всім, дійте неспішно, укріплюйте знання, які ви отримали раніше, плануйте свої подальші кроки. Миру вам і гарного дня!